Жіночі цілі цінності. Чому вони не твої? Бо вони не чоловічі, вони соціумні, нав'язані зовні, школою, рекламою, очікуваннями жінок, системою, матріархальними чоловічками в ролі любих татусів, командирів, лідерів думок, блогерів, чинуш, вчителів та інших. Такі цілі виглядають красиво, так гарненько-гарненько, мільйони, статус, визнання, пенсія, медальки, нагородки, всякі знання, погони, кар'єра. Але насправді це програмування, тобто шаблонування вас, яке вигідне комусь іншому. Держава, як система, вона працює проти чоловіка. Вона ніколи не була і не буде за вас і за ваші цінності, тому що це зручний інструментом для захвату влади над людьми. А Богові не треба захвачувати цю владу, він і так її має. Тому подумайте, для кого створені ці держави. Бо держава, вона хоче, щоб ти служив, платив, не качав права, тобто не відстоював себе, свої цінності, свої принципи. У реальному житті вона так вибудована ожіночненими чоловіками, щоб пригнічити чоловіче природнє, сісти на шию чоловіку через поліцейських, чинуш, через частину тих військових, які служать на стороні поліцейських, тобто держави. Чоловічі властивості соціум не приймає, вигороджуючи при цьому античоловічі, прикриваючись дітьми для цього, жінками, слабкими та іншими потребами. Нам не вистачає, наприклад, коштів, знаєте, як говорять, на дороги, там, на лікарні, на школи, на військо постійно нам оце втюхують для того, щоб вкрасти додатково у нас. Вони кажуть, не вистачає на інвалідів, на бідних, собачок різних там і тому подібне. Це афера, я вважаю, щоб вкрасти в нас наше життя і без нашого дозволу віддати моє, наше іншим. Відбувається перерозподіл нашого життя, енергії, часу, сили без нашої на те волі. Точно, як більшість жінок хочуть, щоб ти забезпечував, тягнув, мовчав, терпів і завжди був винний, щоб було зручно на тебе ображатися, маніпулювати тобою. Щоб ти робив усе, щоб їм було весело, комфортно, легко. І це при тому, що сучасними жінками не виконується головний їхній обов'язок перед чоловіками, тобто приносити радість, бути вірною понад усе. Ну, те саме, що державка робить від нас. Ми її постійно її зобов'язані, плати податі ці, блін, служи, віддавай все, ну а тобі там, можливо, колись щось там, якісь крихти впадуть з їхнього столу.
Ви бачите багато щасливих чоловіків серед нас? Я жодного. Соціум хоче, щоб ти вічно біг за якоюсь морквиною вигаданою, і в тебе не було часу думати про справжню свою суть, про життя, про причини, про свою місію, її досягнення. І тому, коли ти йдеш до великої мети, Бог ставить тебе в умови, в яких ця мета обов'язково трісне. Бо то ж велика мета не від Бога і не від вас. Не тому, що ти слабкий, а щоб ти згадав, це не твоя мета і не його. Уявіть собі, що 90, навіть 99% усіх цілей, які ви переслідуєте, це не цілі нашої душі. Це чужі конструкції ворожого архітектора. Лабіринт для чоловіків, який висмоктує чоловічі моделі поведінки та нав'язує непритаманні нам жіночі констракти. І поки ти їм служиш, ти не чоловік, а слухняний виконавець маминих наказів, неврозів, хвороб і тому подібне. Тому ти й ламаєшся, бо ти відчуваєш, що тут щось не так. Тому немає вітального імпульсу, тобто життєвого. Тому тебе турбує ця нереалізація, постійно шкребе, бо йдеш ти чужим шляхом, не своїм. Справжній шлях чоловіка – це тільки шлях через правду, внутрішньою та зовнішньою. А він не має бути зручним. Не вам, не комусь. Він рідко зрозумілий, але він тримає душу в чистоті, гартує її і дає їй силу піднятися. Стань чоловіком. Стань в роль батька.